Ну що, йобана русня знову намагається залишити нас без світла на зиму. Так, ніби вони вже не робили цього раніше, а ми до того зовсім не готувалися. Але якщо ви все ж таки плануєте покупку потужного павербанка, то ми пропонуємо вам цей унікальний павербанк незламний. Він створений не на фабриці, а волонтерською спільнотою Help ЗСУ МК на базі секцій акумулятора електромобіля Hyundai Kona. Лагідно зібраний вручну в міцному алюмінієвому корпусі, він дає відчуття справжнього металу в руках. Не пластикова іграшка, а серйозний витривалий гаджет. Його тестують не в лабораторіях, а на фронті. Постійні краш-тести цих повербанків, які скидають на позиції хлопцям, довели, що вони витримують падіння на ґрунт з висоти вісімдесяти п'яти метрів. Також корпус з анодованого алюмінію товщиною два міліметри стійкий до ударів та пилу. А ще кожен екземпляр має особистий номер і річну гарантію. Ну і найприємніше – це його потужність. Цей павербанк містить чесні шістдесят тисяч міліампер. Цього достатньо, щоб тиждень або два заряджати ваші пристрої вдома. І тут ніяких намальованих цифр. Це реальна місткість, перевірена нашими бійцями. Ну і найголовніше, коли ти купуєш один незламний, то ти, так, саме ти забезпечуєш наших військових відразу вісьмома такими ж повербанками. Посилання буде під цим відео. Там же знайдете всі технічні характеристики цього виробу. Підсумовуємо. Це не лише максимально ефективний і дуже гарний гаджет. Це справжня допомога, яка реально може врятувати чиїсь здоров'я або життя. І це реальні історії хлопців, які вижили, вийшли з оточення, протримались до прибуття допомоги завдяки цим повербанкам. Йобані русні нас не загасити, тому ми незламні. Тримаємось та допомагаємо ЗСУ.